Дай Боже файного, світлого і натхненного дня вівторка, дня благословенного у час йорданський, у час різдвяний. Слухайте, я знайшов з Данилом бамбук. Ну, це ні, це верба чи якась сливка, а там ззаді це все зелене, це бамбук. Я прийняв рішення, що на нашому будинку теж ми бамбук насадимо. Уже у декількох місцях бачив тут в Мукачеві інжир, бачив хурму, бамбук. Слухайте, не Мукачево, а тропіки. Слава Богу, у нас у Мукачеві тропіки. Сьогодні таке файне спостереження про воду. Ви знаєте, що ми складаємося на шістдесят-сімдесят відсотків з води, може хтось навіть більше, ніж сімдесят. І також цікавий факт мене вразив, що у світовому океані є понад двадцять мільйонів тонн золота. Ви уявляєте, у воді. Але воно у такій концентрації розбавлено, що його невигідно з води добувати. Але вдумайтеся в цифру двадцять мільйонів тонн. Це дуже багато. І, і щось так ми роздумовували собі про воду, про тіло, про те, про те, що наскільки люди водяні, ну то ми водяні на сімдесят відсотків. І тепер уявіть собі, що якщо ми будемо цінні одні для одних лише через те, що ми маємо, або лише через те, чим ми наповнені. Уявляєте, якщо ми будемо дивитися на людину і, і думати, скільки в ній є золота, або яка концентрація, або яка вага. І це мені нагадало також про те, що коли, от скажімо, собаки, от собаки, коли для нас цінними стають лише тоді, коли вони особливо породисті, коли вони особливо якоїсь породи, особливо якогось виду, а всі інші собаки для мене не цінні. Але ж, слухайте, собака – це собака. Ну так, певні породи мають свої бонуси. Чому це так важливо? Бо це важливо є вчитися любити заради особи, любити заради, ну, самого об'єкта любові, а не заради того, що він може дати. Не коли я люблю тебе заради твоєї породи, не коли я люблю тебе заради твого наповнення, заради твоєї золотистості, скільки ти золота в собі маєш, але я люблю тебе заради тебе. І ми, власне, саме тому там вибирали різні породи із дітьми, і потім, як каже один мій знайомий, психанули і пішли у притулок, і з притулку собі взяли нормального, стандартного якогось двортер'єра. Але ми на нього називаємо хобіт-тер'єр, бо якась така коротка порода, як хобіти. Тобто, розумієте, брати і сестри, це так важливо є, аби ми не дивилися один на одного як наповнення з водою і золотом. Ні? Наскільки ти, скільки ти маєш собі цінності, яка твоя вартість, скільки ти коштуєш. Але щоб ми вчилися любити тебе заради тебе, любити людей заради людей, любити край заради краю, а не лише через якісь особливі бонуси або що. Це настільки цінно, ну бо це і є серце любові. Серце любові – це любити не за щось, але любити так просто. Любити за те, що ти є.
Тому не перевіряйте, скільки в кому золота, скільки срібла, якогось іншого матеріалу. Тікайте від цього, аби там шукати лише особливі стосунки з особливими людьми, бо я від них маю якісь особливі бонуси. Це дуже небезпечно, бо це вже бізнес, це вже користь, це вже корисливість. Натомість шукаємо, щоб любити песика за те, що він песик, бамбук за те, що він бамбук, біля сливки, Мукачево за те, що воно Мукачево, чоловік як чоловіка як чоловіка, дружина як дружину, дітей, тому що вони діти, а ще й мої попалися, мені попалися. І коли ми так любимо, тоді насправді любов стає любов'ю, а не бізнесом, а не якоюсь вигодою, а не корисливістю. Файно. Скільки б вас не було золота, любіть. І я вас люблю. Полюбіть тих, хто поруч біля вас. Майтеся файно і мир вам!